Велика освітянська родина Закарпаття відзначила професійне свято. Сьогодні в Ужгороді відбулися урочистості з нагоди Дня вчителя. Більше сотні педагогів із усіх куточків області отримали заслужені нагороди.
Пушарек Марія Михайлівна, вчитель української мови та літератури Ужгородської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 6 імені Гренджі Донського Ужгородської.
Участь у урочистостях взяли керівники області, голова Закарпатської ОВА Віктор Микита та голова облради Роман Сарай. Відтак кращих освітян нагородили почесними грамотами, подяками, а також нагрудними знаками Василя Сухомлинського та відмінника освіти.
Звичайно, не очікувала такої високої нагороди, але, мабуть, це така благородна вчительська професія, що ти все життя працюєш з дітьми і з юним поколінням. Ти маєш можливість дивитися за їхнім зростанням. І коли десь зустрічаєш випускника такого вже 25-літнього, 30-літнього, і думаєш, от це і є наша робота основна.
За словами керівниці департаменту освіти Закарпаття Мар'яни Марусинець, сьогодні в області освітній фронт тримають близько 50 тисяч працівників.
Для нас це велика честь і велика відповідальність, тому що кожен розуміє, яка місія вчителя, особливо в умовах війни. Тому що військові тримають військовий фронт, захищають нас. А ми, освітяни, повинні тримати освітній фронт. І це наше основне завдання, основна мета, яку ставить кожен освітян, кожен педагог, кожен керівник закладу за виховання підростаючого покоління, за виховання тих патріотів, які повинні жити і творити у нашому краї.
День працівників освіти цього року Україна відзначає у неділю 1 жовтня. Тож вітаємо всіх педагогів із прийдешнім професійним святом та бажаємо натхнення і успіхів.